Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Батник жіночий. Розмір сорок. Жіноча зіпка, розмір. Пише чотирнадцять десять. Жіночий батник, розмір S. Чоловічий світшот, розмір М. Ще один чоловічий світшот, розмір L. Жіночий батник, розмір М. Жіночий розмір пише тринадцять дванадцять. Світшот жіночий, розмір М. Жіночий батник, розмір М. Жіночий світшот, розмір L. Жіночий батник, розмір сорок шість. Жіночий розмір L. Ще один легенький жіночий, пише розмір двадцять. Батник жіночий, розмір М. Чоловіча зіпка, розмір ікс ель. Такий батник, розмір М. І останній цей чоловічий батник, розмір S. Це були світшоти перший плюс другий сорт. Вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят.